Дотримуватися правил безпеки, слухатися інструктора і забути слово «можна». На території восьмого окремого полку спецпризначення, хто б сюди не ступив своєю ногою, діє єдиний закон – військовий статут. Залякати журналістів подібними суворими вказівками офіцери не змогли. Для них нинішній день просто цікава пригода. Курйози розпочинаються вже на перевдяганні.
З приводу кофти, це те, що один рукав довший, інший коротший. Бандани теж виявилися одні довші, інші менші.
Дуже прикольно, вона, звісно, така велика і дуже незвично, тому що є деякі такі елементи, наприклад, як дірочки ось тут у штанях, я не знаю, навіщо вони.
Повітряно-десантний комплекс – перший об'єкт, де новоспечені спецназівці мають пройти підготовку. Інструктори розповідають правила поведінки та безпеки, журналісти намагаються перебороти страх.
Поки камера знімає, ніхто не боїться.
Стрибки з парашутом, хоча й з двохметрової висоти, на відмінно виконали лише одиниці. Хто не справився, пішов ще раз тренувати приземлення. У реальному житті все відбувається зовсім не так, розповідають десантники.
На підготовку парашутиста у нас виділяється тридцять, тридцять шість годин. Перший стрибок десантник зробить з висоти вісімсот метрів, щоб десантник мав змогу більше відчувати, відчути всі ті, все те, що з ним відбувається в повітрі.
Далі завдання більш екстремальні. Емоції журналісти не стримують.
Просто капець! Ну реально ті самі відчуття, мені здається, що з парашутом пригаєш. Перше, летиш, воно гепає. По-друге, ти розумієш, тобі треба цю штуку відірвати, тримати десь при собі, триматись за цю штуку, а над тобою, над головою десять кілограмів заліза.
На цьому навчальному місці головне правильно приземлитися, бо може статися травма, кажуть досвідчені десантники.
Щоб не травмуватися, це всі ви бачили, що ми спочатку проводимо заняття на трамплінах висотних, на е, місці для укріплення голеностопного сустава, тільки на це ми переходимо. Травма може отриматись тільки під час приземлення.
Доволі таки непогано, як для цивільних людей. Розумові здібності дуже гарні, тому що зрозуміти це на протязі тридцяти хвилин, що від них вимагається, це дуже складно.
Як косметичка у жінок, так військові називають рюкзак десантника. Його вага понад двадцять кілограмів. У рюкзаку їжа, боєприпаси, засоби хімічного захисту – все, що потрібно солдату для виконання бойових завдань. З рюкзаками на плечах журналісти вирушають на військовий полігон. І тут починається найцікавіше. Спочатку недосвідченим спецназівцям досвідчені показують, як долати смугу перешкод.
В этом препятствии самое главное – это командный дух. Здесь один полосу не пройдешь. Самое главное – это действовать командой, помогать друг другу. И тогда полоса пройдется нормально, быстро преодолеется. Ну, конечно, какая-то физическая подготовка нужна.
Далі журналісти, розділившись на команди, беруться виконувати вказівки. Постріли, дим від вибухів, високі стіни і колючий дріт, плюс автомат на плечах. Антон Довлатов разом з колегами смугу перешкод пройшов за двадцять з лишком хвилин. Потім ще вісімсот метрів кросу. Це важче, ніж розповідати глядачам про цікаві новини, зізнається наш ведучий.
Я дуже сподіваюся, що це був перший і останній раз в моєму житті, тому що Зрозуміло, якби це були дійсно військові якісь дії, то ніхто б не питав, чи зможу, чи не зможу. Але так, <laughs> заради задоволення, точно ні. Я б краще три, тричі спригнув з парашутом, аніж один раз ще раз повторив цей забіг.
Антону пощастило, а от Михайло Цимбалюк, журналіст однієї з обласних газет, пролив на полігоні першу кров.
Важче, ніж, ніж я думав, але колись, як я був трошки худіший, то мені це вдавалося робити швидше.
Бігти кількаметровий крос після такого новоспечені спецназівці відмовилися. Зате постріляли в тирі з автомата Калашникова. Найкращий результат за підсумками стрільби в Антона Довлатова. З шести пострілів він набрав п'ятдесят два очки. Загалом у спецназівських перегонах, аби не розпалювати між чоловіками війну, перших три місця віддали дівчатам. Відзнаками ж нагородили і учасників туру, і журналістів, які його висвітлювали. Такий подарунок журналісти обіцяють пам'ятати ще довго. Тепер думають, що подарувати спецназівцям на їхнє професійне свято.